Запрягай сани влітку чи коли рак на горі свисне. У той час, як Україна активно готується до опалювального сезону та інформує населення щодо ймовірних сценаріїв розвитку подій, чернівецька міська влада після довгого мовчання нарешті спромоглася розповісти про свої дії. Тож, як триває підготовка до зими в інших українських містах та чи не пасуть Чернівці задніх у порівнянні із ними? Всі деталі у сюжеті.
Опалювальний сезон 2022-2023 буде найскладнішим за всі роки незалежної України, адже повномасштабна війна з Росією внесла значні корективи у підготовку до майбутньої зими. Відтак тут криються великі проблеми, які потрібно вирішувати, не гаючи часу.
Перший напрямок – це закупівля, наявність палива. Це мається на увазі як вугілля, так газ, так і мазут. Напередодні опалювального сезону нам треба сформувати такі запаси, які нам будуть давати впевненість в тому, що ми стабільно і спокійно пройдемо зиму. І друге – це готовність і справне функціонування інфраструктури, тобто мереж. Це тепломережі, це мережі водопостачання, це мережі електричні, це мережі газові. Їх також потрібно відремонтувати.
І якщо забезпечення країни газом – це прерогатива державного рівня, то пошук альтернативних способів опалення та інфраструктура перебуває в руках місцевої влади. Тож не дивно, що мери українських міст активно взялися за вирішення нагальних питань з підготовки до опалювального сезону. Так, київський міський голова Віталій Кличко запевнив жителів столиці, що у випадку проблем з газом використовуватимуть мазут, а для можливих перебоїв з електрикою також підготували генератори.
Ми закупили генератори, паливо для цих генераторів. У першу чергу вони підуть на лікарні, на садки і школи. Ми зробимо все можливе і неможливе, що залежить від нас, щоб в оселях було тепло. Не виключаємо, що температура в домівках буде на декілька градусів нижчою за норму – 19 чи 18 тепла.
На передовій у підготовці до опалювального сезону знаходиться і Львів. Місцева влада активно інформує містян про свої кроки у вирішенні цього питання.
Що треба мати? Ну, слухайте, ще ніхто дрова не відміняв, вони завжди рятують в складний час. Тож саме вугілля. Ми закупляємо дуже багато буржуйок, тому що вони єдині, що може лишитися, якщо інше не працює.
У нас підготовлено є ТЕЦ-1 і ТЕЦ-2, вони є відремонтовані. Ми також проклали 4 кілометри тепломережі, ще плануємо 2 кілометри прокласти тепломережі. Станом на сьогоднішній день ми зустрічалися з головами ОСББ, З керівниками приватних і управляючих компаній і комунальних управляючих компаній. І, власне, є розуміння ситуації, яка може бути. Дай Боже, щоб її не було. Але люди активно готуються до зимового періоду.
Зокрема, голова одного з львівських ОСББ розповідає, що вони закупили буржуйки на випадок форс-мажорних ситуацій, а також займаються заготівлею дров. Не менш важливою є підготовка електромереж.
Обов'язково треба перевірити свою систему в квартирі, що стосується електрики, тому що якщо все ж таки будуть загрози з підготовкою до опалювального сезону або з якимись ризиками припинення того ж самого опалювального сезону, найбільше буде навантаження це на електричні мережі. Тому як порада це переглянути проводку, переглянути автомати, які дозволяють вимкнути її у випадку перевантаження.
Тим часом у Чернівцях питання підготовки до майбутнього опалювального сезону міська влада старанно обминала, незважаючи на те, що лише на телеканалі ТВА неодноразово піднімали цю проблему.
Адже ми бачимо, як ще до набуття статусу кандидата буде газ, не буде електричество, буде електричество, не буде газу. А грітися чимось треба. Оце на нижньому рівні. А що робить місто з цим? Щось закуповує, щось змінює, модернізує теплові насоси, переводить школи на інший режим роботи. Ну, от це цікаво почути. По-перше, влада повинна відкрито і чесно, публічно сказати, як проходить підготовка до опалювального сезону, і правдиво звернутися до громадян, які можуть бути допоміжні заходи в його проходженні в разі відключення електроенергії, в разі недостачі газу в повному обсязі.
І ось 21 серпня чернівчани нарешті дочекалися відповіді на запитання щодо підготовки до опалювального періоду в інтерв'ю Романа Клічука виданню «Захід Еспресо ТВ» під не надто оптимістичним заголовком «Якщо завтра не буде газу, то не буде й електрики».
Тому ми передусім вкладаємо в гроші в утеплення приміщень. Зараз ми маємо утеплити дві лікарні. Також ми обговорювали з представниками ДСНС вуличні пункти обігріву. А ще ми хочемо десяток шкіл перевести на альтернативне опалення і в разі чого використовувати їх також як пункти обігріву.
З огляду на це народний депутат двох скликань Максим Бурбак дійшов до висновку, що принаймні програми телеканалу ТВА міська влада дивиться, причому прискіпливо, однак манера відповіді викликає запитання.
Але те, що я почув у відповідь, дещо мене збентежило і насторожило. Чому? Замість того, щоб прямо чітко сказати, що ви будете робити, якщо не буде газу чи електрики.
Було заявлено, і це заголовок статті, що якщо не буде газу, то не буде і електрики. Це нас просто так заспокоїло. І по-друге, єдиний вихід у нас буде ходити до шкіл і до лікарень грітися або до ДСНС. Дивно.
Разом з тим неодноразово лунали пропозиції щодо полегшення опалювального сезону, які міська влада також проігнорувала, каже Максим Бурбак.
Ми надавали свої пропозиції навіть. Хочу нагадати, і прикро, що мер цього не почув, це щодо розробки програми надання субсидій з міського бюджету для соціально вразливих чернівчан. Ви все одно будете дотувати Чернівці теплокомуненерго, тому що буде криза неплатежів. То допоможіть соціально вразливим чернівчанам пройти опалювальний сезон, але і також допоможете Чернівці теплокомуненерго.
За словами директора телеканалу ТВА Вадима Пелиха, його радує реакція міської влади на наші етери, хоча й у дивний спосіб, через інші ЗМІ.
Хотів би закликати вкотре представників влади не боятися реагувати напряму. Приходьте до нас на телеканал, ми завжди готові надати майданчик, щоб висловити вашу позицію, ваші відповіді. Це може бути будь-який зручний для вас час, але це будуть незручні питання. Це я можу вам гарантувати, і якихось таких причесаних статей не вийде. Але оця реакція, це показує те, що нас дивляться, до нас дослухаються і нас бояться, очевидно.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.